Добрий день! Сьогодні хочу поділитися з вами ідеєю плетіння ручки. А по ходу ми сплетемо і невеличкий виріб, таку фігурну вазу. Мене привабила саме ідея ручки, яку я побачила у Пінтересті у кераміці. Керамічна була чашка і от на ній така ручка. А ми знаємо, що оці форми керамічні нам дуже часто вдається повторювати в нашому плетінні. І ось така ідея засіла в голову і знайшла ось таке втілення. Спочатку у прямих вазах, а потім мені схотілося її трохи скруглити. І врешті я зупинилася ось на такій кругленькій у формі кульки, але трошки доопрацьованій вазі. І по ходу вплетемо в неї ручку. Пару слів про трубочки. Як завжди, експериментувала, пробувала різні. І найбільш, якщо ви самі побачите всі мої експерименти, це ще не всі, то неозброєним оком видно, що найбільш вдалий ось цей. Ну, найбільше мені подобається от саме таке щільне плетіння. А тут іще в мене і трубочки. В основі закладена одна товста, бо коли дві, ось подивіться, я хочу на цьому акцентувати увагу. Ось тут, це один з перших, дві трубочки в основі. І вони часто одна на одну налазять. Дуже важко їх втримати рівними на всіх етапах роботи. І робота від цього трохи програє. Може, навіть і не трохи. Ну, тут взагалі трубочки експериментальні, але та сама історія. Ось бачите, трошки одна на одну налізла, і рівність витримати важко. На листиках, коли у нас плетіння на площині йде, то там трохи легше. А ось в такому вертикальному, ну, мені в усякому разі, трошечки важче. Тому я вирішила, знаючи, що дуже довго плести, морочно, то на тоненьких трубочках основи, то я зразу згадала той експеримент з максі <laughs> трубочками. І ось такі товстенькі заклала в основу. Це в мене, по-моєму, 8 8, але подвійні трубочки у два слої. Дві беру полосочки 8 мм і дві їх скатую. Ось у мене такі максі трубочки вийшли. Корзинку навіть таку сплела одну. На жаль, немає її зараз, щоб показати. Вибачте, помилилася, 8 сантиметрів у мене смужечка. Ну, а спиця в мене стандартна зараз 1,2 мм. Наочно, щоб це все виглядало, ось подивіться. Нещодавно, до речі, придбала невдалу партію паперу, де крутилися смужечки наші по короткій стороні, а 4 по короткій стороні. Тому вирішила їх використати в основі ось таких робіт. Ось подивіться, товщина основи приблизно така, і товщина робочої трубочки, вона зовсім тоненька, 5 сантиметрів ширина смужечки, і спиця в мене та сама. На одиничку мені важкувато і некомфортно потім плести, нарощувати. Ось 1,2 я зупинилася, спиця 1,2 мм. Для нашої моделі я на сьогодні взяла, вже в мене були готові трубочки, це 10,5, бо товстенькі завершилися, тому взяла трошечки тонші, але все одно краще, ніж тонкі або подвійні трубочки основи. А тут у мене вінегрет. Тобто залишки, але всі тоненькі, з різного матеріалу. Тут і трубочки із газетного паперу, а також із каталогів темненькі, тому вони пофарбовані трохи по-різному, але всі в роботі вони мені знадобляться. Так, трубочки показала. Перед початком ще пару слів. Для того, щоб ці вази наші більш ефективно використовувати можна було, я одразу розраховувала на те, що в них можуть бути живі квіти. Тому ось така невеличка з-під гірчички баночка у нас сюди піде, а тут трошечки дуже повністю опрацьовано.
І ґрунтовкою, і лаком. І ось така баночка піде всередину. Тобто живі квіти тут, крім сухих букетів, можна також використовувати під живі квіти. Початок у нас традиційний. Тут, якщо ми будемо використовувати нашу вазу під сухі букети, то тут варто подбати про те, щоб не лишилося у нас отвору у дні вази. Оскільки трубочки, я просто акцентую на цьому увагу, бо <laughs> зіткнулася з проблемкою, оскільки трубочки у нас дуже тоненькі, робочі, то і отвір повинен бути невеличкий, щоб він повністю закрився при першому ряді. Якщо я отак от спробую обмотувати, дірка буде. Тому я ось так уже на досвіді власному невеличкий отвір залишаю. Так. І починаю, як завжди, оплітати. Я подивилася, дівчата інакше трошки роблять початок. Я все-таки залишаюсь на своєму, мені так зручно не ховати потім. А саме так чому? Тому що я бачу початок ряду. Ви побачите в кінці, що у нас буде чітко видно початок ряду. В декоративних цілях, може, комусь це не подобається, але мені зручно потім відслідковувати ряди, тому я залишаю собі. А взагалі я дуже часто враховую досвід інших майстрів, якщо я бачу щось новеньке, і воно мені, як кажуть, заходить, я із задоволенням також використовую цей досвід. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я зазвичай намагаюся. Ось так уже влаштувалася. Тут навіть трошечки доведеться допомогти. Так, нарощуємо іще одну петельку. Наростила. Остання петелька. Потім я роблю, у мене стандартний початок, можна в попередніх майстер-класах це побачити. Але хто вперше дивиться, тому я вже пройду повністю цей шлях. Ось так, під петелечку наступний ряд викладаю. І так до кінця ряду. Так, у наступному ряді я подвоюю кількість петелечок.
Тобто під петлю попереднього ряду і поруч іще одну до наступної петельки. Тепер дуже не затягуємо. Тепер в наступну петельку і ще одна поруч. Не те, щоб дуже не затягую, взагалі не затягую, щоб нам потім комфортно було в наступному ряді працювати. І знову до кінця ряду. Показую, як у мене відбувається нарощування. Тоненький залишаю кінчик на нього, настромлюю наступну трубочку і ховаю місце з'єднання під трубочку основи попереднього ряду. Таким чином нарощування буде не видно ні з одного, ні з іншого боку. Продовжуємо до кінця ряду. Кінець ряду у мене, ось це, про що я говорила, де довга, бачите, у першому ряді найдовша петля. Так орієнтуюся у кількості рядів і початку плетіння. А далі, щоб форма вийшла більш-менш рівненька, а краще більш рівненька, то я використовую ось такий пенопласт, отаку пенопластову кулю. Вона якраз в мене багато їх різних колись купляла для новорічних іграшок у якості форми, а зараз використовую при потребі. Так от, ясно, що ми плетемо без форми, але щоразу приміряю. Я спробувала, от саме ця форма підійшла, щоб влізла ота невеличка баночка. Тому я починаю зразу потихеньку. Тут немає різких таких поворотів, але потихеньку-потихеньку починаю спрямовувати робочу, вірніше, трубочку основи не у площині, а трохи-трохи, ось подивіться, я її починаю не отак, а трохи-трохи припіднімати. І підняла, ряд проплела, приміряла на форму. Ще один проплела, приміряла на форму. І ще одне зауваження, я намагаюся не допускати великої відстані між петлями. Цей ряд я проплету в кожну петлю, а далі буду дивитися. Якщо збільшується відстань, то через одну можу знову виконати З додаванням, виконати ряди з додаванням петелечок через одну або через дві, там, в залежності вже від того, як я буду дивитися, як я буду бачити щільність плетіння. Тому що от саме в цьому невеличкому виробі мені дуже подобається, коли щільність плетіння, ну, коли майже не видно трубочок основи, майже не видно, трохи вони там просвічують, але от щільно лягають петелечки, і мені це подобається. Так, отак плету собі, нарощуючи, додаючи, приміряючи. Ось так. Десь до середини нашої кульки. А потім, дивлячись, яку форму нам треба отримати. Якщо отаку форму, то тут буквально 3 ряди плету рівно, а потім йду на звуження. Якщо, наприклад, треба трохи довшу вазу, то тут 5-7 рядів рівно плету, а потім знову йду на звуження. Звуження, ну, вже хто дивився мої попередні майстер-класи, рівно ми плетемо. Це тоді, коли ми трубочку основи накладаємо рівно над попередньою трубочкою основи, а якщо йдемо на звуження, то трохи заводимо углиб і також обплітаємо. Отже, плетемо, допоки дойдемо ось до цього місця, звідки почнемо формувати ручку. Ось така у нас вийшла кулька. Міряю, приміряю баночку, бачу, що вона легко входить і в той же час заходить туди повністю. Достатньо висоти. І далі, ага, я дійшла до початку ряду, якщо ви побачили, так, про те, про що я говорила. І далі йду просто так от намотуючи, залишаю між виточками відстань на ширину нашої трубочки приблизно.
Ось так потрібної нам довжини. Нарощуємо і продовжуємо. Ось так намотала, а далі вона, щоб плавно-плавно, так от перетікала у денце. Тобто ніяких різких поворотів я не роблю. По ходу трошечки-трошечки вперед провела цю трубочку основи і далі починаю приплітати. Починаю приплітати нашу. Так, ось так. Далі продовжую. Вибираю ряд. Ось ця петля так начебто проситься. От за неї і чіпляю. Раз. І тепер укладаю і йду по цьому ряду. Ось цей же ряд. Приплітаю трубочку основи до ряду, який я вибрала. Так, готую містечко і проплітаю. І так скруглюємо і до кінця. Дійшли до кінця ряду, переходжу на наступний ряд, трошки проплітаю ще один, поки що один ряд. Послідовність тут можна змінювати виплітання, я маю на увазі, коли повернути вдруге на ручку. Ну, я вибрала для себе ось такий варіант. Ручку завершимо пізніше, поки що проплітаю. Пройшлася ще один ряд. Далі ручку треба продовжити. Повертаю трубочку основи до ручки. І пішли по ручці тепер уже другий ряд. Просто обмотую, укладаючи нашу петелечку У проміжки між петлями попереднього ряду. Ось так. Тут, якщо треба нарощувати, я користаюся прищіпочкою. Так, щоб утримати, поки там намазуєш, обрізаєш трубочку. Так, далі. Далі виходимо знову на верх роботи, і нам треба сплести комірчик. Його плетучи, я трошечки відхиляю трубочку основи на зовнішню сторону роботи. Так. І так продовжуємо. Одного ряду комірця буде мало, тому проплету два. Тут треба вийти акуратно вийти на другий ряд нашого комірця. Так, отут трошки складнуватий такий момент, але акуратно так прилаштовуємо, нарощуємо і продовжуємо так акуратно-акуратно оплітати. Там під низом у мене вже не вийде виконати нарощення, тому тут я вже прилаштовуюсь до обставин. Спробую наростити ось так. Так. І ще разочок отак, мабуть, зроблю. Підготувала містечко. Обережно притримую. Так. І далі продовжуємо. Тут можна одну обмоточку зробити, щоб рівно, акуратно вийти. І далі продовжуємо вже виплітати другий рядочок комірця вже традиційно. Тобто наше завдання якомога акуратніше зробити оцей перехід.
Ну, а далі варіанти. Дивіться, можна лишити ручку із двох рядочків. Але мені більш подобається ось така на трьох трубочках основи. Тому, якби я захотіла завершити отак, то отут би завершила ряд, завела б трубочку основи під пару петелечок, обмоточку виконала б, і потім цією обмоткою перейшла б далі і обмотала тут або проплела ще один ряд. Так, але оскільки хочу ось таку товстеньку ручку, то що я роблю? Так, мені треба перейти на ручку і ще один ряд виплітати. Тобто я дійшла до кінця ряду. Далі ось заводжу сюди, отак. Далі акуратно, не створюючи зайвого об'єму, придавлюю пальцем і виплітаю ще один ряд на ручці і на підставці. Перейшла і плету далі традиційно кореневим плетінням. Ручку доплели, знову виходимо на денце на наше і проплітаємо ще ряд підставочки. Ось так по колу. Підходимо до завершення. Доплітаю останній ряд, а далі залишиться тільки все це обмотати. Отже, обрізаю і акуратно, мабуть, трошки задовге, ховаю. Ось так, щоб у нас було акуратно. І тепер переходжу на обмоточку, ще одну петлю виконую. В місцях тут стику воно трошечки важче, ніж скрізь, але знову ж таки нічого неможливого. Так.
Раз. Все, і пішли обмотувати по усьому виробу. Спочатку денце, причому обмотку подивіться, якщо тут у мене невеличка відстань, то тут далі я бачу, ось велика відстань ляже двічі трубочка. Виходимо сюди, і тут двічі, і так далі. Ось таким чином замотуємо, дойдемо сюди, перейдемо на ручку і завершимо наш комірець. Все це буде обмоточка. І вийде у нас ось така вазочка. Бачите, тут уже все завершене. Ось і завершуємо. Останній віточок заховала. Тепер просто десь його так маскуємо. Так. І обрізаю. Все. Робота завершена. Трошки він м'якенький, вона ваза. Але ось ця вже прогрунтована і лаком покрита. Тому бачимо різницю. Буде досить тверда і монолітна, як і ця. При ґрунтовці я намагаюся, поки ще мокре все, вирівняти деякі нерівності, надати, скруглити форму, якщо є якісь нерівності, і таким чином вона стає рівнесенькою, ще більш рівною, ніж була. Так, ну що, підводимо підсумки. Форма нашої вази залежить від кількості рядів раз. По-друге, вигляд залежить також, про що я говорила у майстер-класі, від того, чи одну, чи дві ви закладете трубочки основи і якої товщини ці трубочки будуть. Я думаю, що вам було цікаво, особливо тим, хто вже працює із кореневим плетінням. Хто ні, то я рекомендую спробувати. Це дуже цікаво.